Так, спасибі, друзі. Родіон Кудряшов, заступник командира третьої штурмової бригади, з нами на зв'язку. Пане Родіоне, доброго ранку. Слава Україні! Раді вітати вас в нашому ефірі.
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Добрий ранок.
Так, доброго здоров'я. Пане Родіоне, ситуація на вашому напрямку. Давайте з цього почнемо. Де ви зараз і що можете повідомити?
Е, зараз е, частина підрозділу третьої окремої бригади виконує задачі на Бахмутському напрямку. Цей напрямок залишається бути напруженим. Е, противник вже систематично, да, намагається зломити передній край Збройних сил України. Це як і піхотні атаки, так і атаки разом з технікою. Але всі ці заходи, які реалізовує противник, на сьогодні є безуспішними. Більш того, Збройні сили України вдало проводять свої дії, і ситуація хоч і напружена на цьому напрямку, але повністю контрольована Збройними силами України.
Ми, пане Родіоне, дуже дякуємо вам за те, що ви бороните та захищаєте нашу державу. Ми гордимося тим, що у нас такі воїни. І, знаєте, не лише в Україні говорять про те, що у нас надто потужна і надто здібна армія, а і ось ознайомилася із рейтингом найпотужніших армій Європи. І Україна у ній посідає четверте місце. Три перші місця посіли Великобританія, Італія і Франція.
Та, ось цей рейтинг. Ну і, до речі, ми щойно обговорювали, власне, цю тему, що насправді деякі країни там взагалі намагаються знайти, де в них армія. Так, бо настільки звикли до мирного, спокійного життя і не реагують на загрози, на ті загрози, які є. Пане Родіоне, ви би погодилися з таким рейтингом? От мені здається, що все ж таки українська армія все одно, незважаючи на те, що нам дуже важко, на те, що бойові дії, на те, що виснажені бійці, але все ж таки українська армія найсильніша в Європі, і тут і за досвідом, і за всіма іншими параметрами.
Я би поставила на перше місце, бо коли навіть і проводили опитування серед жителів Європи, то дуже маленька частина, дуже маленький відсоток, які сказали, що так, вони готові йти боронити свою державу у разі нападу агресора.
Як ви думаєте?
На мою думку, ми дійсно є дуже потужною армією. В першу чергу, що нас відрізняє від інших армій країн Європи, це досвід. Так чи інакше, це є теж одна з ланок навченості, і сьогодні ця ланка в нас за допомогою таких, в принципі, досить інтенсивних і насичених військових буднів дає просто найвищу ланку. Тому з приводу досвіду, дійсно, українська армія є одною з самих потужних армій в Європі. Щодо оснащення, так, нам потрібно ще йти до деяких країн Європи для того, щоб мати ті озброєння, ті зразки новітнього озброєння, які в нас є, які в них присутні. Але це е, такий момент, е, такий етап, який е, потрібно перешагнути, і тут від нас, да, мало чого залежить, тут багато чого залежить безпосередньо від наших партнерів, які будуть нас оснащувати саме цими видами озброєння. Е, в цілому, е, за, скажімо так, окремий вид озброєння і засобів, це безпілотні літальні, наземні та повітряні системи. В цьому напрямку Україна, я впевнений, одна з найкращих армій взагалі світу з приводу досвіду, оснащеності, практики примінення цих засобів. Тому в цілому картинка виглядає так, що дійсно Збройні сили України на сьогодні є одним з самих потужних військових формувань в, на планеті Земля.
Так, тут погоджуюся з вами сто відсотків. І ще раз велика дяка за те, що бороните країну, але, на жаль, ми і втрачаємо найкращих, найкращих бійців. І ось хотілося почути вашу точку зору із приводу наступної ініціативи від депутата, голови фракції «Слуги народу» пана Давида Арахамії, що потрібно оприлюднити дані, скільки, які втрати ми понесли. Він каже, що українська армія втратила менше, ніж сто тисяч військових. Він вважає, що усвідомлення справжніх втрат України у війні покаже, що втрати не такі великі, які вони самі собі уявляють. Він вважає, що доцільно так звану смарт-мобілізацію, щоб для мобілізованого враховувалися всі його навички, освіту на те, чим він займається у цьому цивільному житті. Ось в комплексі, якщо можете, то прокоментуйте.
Не буду коментувати заяви народного депутата, але прокоментую взагалі ситуацію, яка склалася навколо цих заяв, да, що б хотілося бачити. На сьогодні є певні кроки, які сьогоднішня влада повинна освічувати, саме в медійних кампаніях розповідати ситуацію такою, як є, такою, як є на передньому краї, такою, як є в наших цивільних містах, які, на превеликий жаль, щоденно знаходяться під ракетними обстрілами терористичної Російської Федерації, і задавати, в принципі, тонус сьогоднішньої атмосфери, яка царює в нашій країні. В деяких випадках, це було і в двадцять другому, і в двадцять третьому році, наші медійні компанії не освічували всього того, що дійсно відбувалося на лінії бойового зіткнення. Тому скажу так, що Нам потрібно показувати втрати, нам нам потрібно показувати актуальність сьогоднішніх обставин, які склалися навколо нашої країни. Нам потрібно мотивувати і розповідати людям, що зараз відбувається і як ми боремося за нашу свободу і незалежність. У тому ж ключі нам потрібно залучати ще більше людей до Збройних сил України, до захисту від збройної агресії Російської Федерації і тим самим мотивувати людей і складати добровільно присягу. Тому в цьому форматі я хотів би сказати, що медійна концепція нашої країни повинна змінитися і вийти на інший рівень. І на сьогодні залежить, на сьогодні наша свобода і незалежність залежить і від подачі інформації у тому числі.
Пане Родіоне, от, до речі, ми говорили про мобілізацію з нашими попередніми спікерами і з народним депутатом в тому числі. І я знаю, що третя штурмова була в тилу на відновленні. Ви проводили, відповідно, напевно, набір нових рекрутів. І відомо, що третя штурмова сповідує, ну, такі принципи рекрутингу. Так? От як відбувалося це зараз, от на тлі того, що говорять, що людей не вистачає, що мало охочих. Яка ситуація була у вас, який ви отримали досвід, перебуваючи на відновленні?
Щодо нашого рекрут-офісу, це більше виключення з правил, ніж безпосередньо самого правила рекрутингу, да, наш, в нашій країні. Але е, робимо все для того, щоб як і надавати приклад іншим військовим частинам, так і е, змагатися безпосередньо за, за якість військовослужбовців в своїй військовій частині. Е, в цілому ця кампанія рекрутингу пройшла успішно, хвиля, да, рекрутингу пройшла успішно. Е, в цій хвилі було задіяно як і е, офлайн, так і онлайн реклама. Дуже багато пройшло безпосередньо співбесід і вже досить велика кількість людей проходить, зібралися в певні групи і проходить певні етапи підготовки. Хочу нагадати, що в нашій частині є декілька етапів підготовки. Це після проходження співбесіди підготовка в рекрут-офісі частині, тобто підготовка документів, підготовка всіх паперів, які потрібні для проходження військової комісії. Надалі це підготовка вже в лавах Збройних сил України в підготовчих центрах, потім підготовка в нашій частині, а потім підготовка вже в підрозділі нашої частини. І цей весь процес разом з документообігом, якщо можна так сказати, складає понад три місяці. Тому в цілому кампанія пройшла успішно, але це не значить, що рекрут до лав третьої окремої штурмової бригади закінчено. Це перманентна історія. Просто в цей раз ми, користуючись відновленням, саме попрацювали в цьому напрямку потужно. Але в будь-який час будь-яка людина, яка добровільно хоче долучитися до лав Збройних сил України, а саме третьої окремої штурмової бригади, може це зробити, скориставшися заповненням анкети в мережі чи е, фізично прийти до наших рекрут-офісів в е, Дніпрі, Львові чи безпосередньо в столиці нашої країни Київ.
Пане Родіоне, тут Давида Арахамію не можемо не згадати. Він запропонував влаштувати військові навчання для усіх держслужбовців і народних депутатів. Це голова фракції народу. Вони будуть це робити part-time, не full-time. На ваш погляд, чи буде користь від, від цих навчань?
Е, скажу так, що користь однозначно буде, да, е, але ка пе де від цих заходів, я не гадаю, що буде досить великим. Так, народні депутати повинні навчитися е, вперше, да, там, е, першої медичної допомоги, там, е, хоч раз е, произвести постріл з автомата чи одягнути бронежилет з каскою, уніформу для того, щоб відчути вагу, да, цього навантаження. Але в цілому ка пе де такої підготовки буде досить невеликим. Тому, на мою думку, це більше спрямоване на якісь піар-ходи чи якісь такі медійні заходи, які, в принципі, на мою думку, можливо, теж потрібні. Але щодо дієвої підготовки, що за, щодо дієвого залучення безпосередньо цивільних до мілітарі справи, до військової справи, це досить великий труд. Я цим займався і безпосередньо скажу, що підготовка сьогодні навіть військовослужбовців Збройних сил України, вона мінімальна в зв'язку з сьогоднішніми обставинами, а саме військовою агресією. А щодо підготовки цивільних, вона е, теж на сьогодні недостатньо велика і, скажімо так, е, е, двома, трьома, чотирма походами на полігон е, підготовитися неможливо. На сьогодні це потрібна
Ну, це дуже, це дуже
Це дуже
така
важливо, пане Родіоне,
важливо.
системна робота.
особливо на тлі заяв, що про тотальну мобілізацію. Давайте хоча б зі звичайною мобілізацією якісною зробимо. Та? Це, це ж теж важливо.
Впораємося.
Так.
Так, Родіоне, дуже дякуємо вам. В першу чергу за те, що ви бороните нашу країну, за те, що відвоюєте кожний квадратний метр.
Дякуємо за службу.
Дякуємо вам за те, що знайшли час і розповіли про ситуацію, і почули ваше бачення, що, як і має відбуватися. Це дуже важливо чути військових, які там на передових позиціях і достовірно, достеменно розуміють, що потрібно. Друзі, Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади.